Всім привіт! Це клуб Хвостики, і я вам зараз хочу розказати історію про Боба. Боб разом із братиком опинився на вулиці, невідомо звідки. Їх вивезли, просто викинули в жилому комплексі між приватними будинками. Але так сталося, що саме там жили люди, які у нас в клуб Хвостики колись взяли цуценятку, і зараз уже це підросша собачка, вони її дуже люблять. Тому вони звернулись до нас і повідомили, що в них на вулиці під воротами ось бігають такі два хлопчика. Вони їх годують, вони сплять у них там на вулиці, під машиною. І, звичайно, попросили нас зробити фотосесію і постаратися знайти їм домівку. Ми приїхали, відфотографували, почали шукати домівку. Одному із них ми вже знайшли домівку, але тільки ми вирушили туди, як оказалось, їх вивезли. Хто невідомо, куди невідомо, і ця історія вже ми думали, що має такий жахливий кінець, тому що, як відомо, у нас найчастіше вивозять кудись в поля, де цуценят уже ніхто не знайде. Але у нас виявились такі друзі, які допомогли нам знайти цих двох цуценят. Їх вивезли на стройку, а ми дізнались, хто, нам розказали, куди вивезли, ми їх знайшли і повернули ось уже саме в клуб Хвостики. Ось така довга історія у цих малят. <laughs> Їм пощастило двічі. Отже, тепер розкажу точніше про Боба. Бобові приблизно, в районі 5 місяців. Він такий дуже крупненький разом із своїм братиком, у нього такі величенькі лапки, тобто виросте він не маленьким, а, напевно, більше середнього, це точно. Він оброблений вже і вакцинований один раз. Боб, а ну покажись, так. А вони дуже активні, дуже грайливі, дуже активні. Звичайно, вони потребують виховання, сім'ї, яку ми активно шукаємо. Тому, будь ласочка, подивіться на Боба, він дуже красивий, подивіться на ці карі очки, під колір його окрасу, на ці великі вуха. Він насправді дуже прикольний, мені здається, що це виросте неймовірно гарний пес. Тому, будь ласка, візьміть Боба в сім'ю або зробіть для нього репост в будь-яку соцмережу, щоб сім'я обов'язково знайшлась. Сім'ю для Боба!